Росія не прагнутиме миру, доки Путін не відчує, що програє. Що відбувається між Трампом і Путіним зустріч на Алясці стала подарунком. Як історик, чи маєте ви відчуття того, що кінець війни близько? найменш поганим варіантом зараз. Є де факто втрата частини території на найближче майбутнє. Це вкрай складна тема для українців. Мені боляче про це говорити, але це реальність. Європа здатна завадити Трампу, здати Україну. Професоре Еш раді цій можливості обговорити з вами актуальні та важливі події. Дякуємо за ваш час. Радий бути тут. Ви з вами записуємо це інтерв'ю після зустрічі у Вашингтоні Дональда Трампа, Володимира Зеленського та низки європейських лідерів. Незадовго до цього на Алясці відбулася зустріч Трампа з Владіміром Путіним. Президент США зараз часто говорить про те, що є всі шанси завершити російсько-українську війну вже незабаром як історик. Чи маєте ви відчуття, чи радше навіть передчуття того, що кінець війни близько Перш за все радий бути тут. Очевидно, ми з вами говоримо про важливі події. Зустріч на Алясці, на мою думку, була огидним видовищем. Сам факт, що президент США тепло вітає воєнного злочинця на червоній дорісті, а потім на прес-конференції говорить про прагнення миру, це однак майже нічого не змінило. А от зустріч Трампа з Зеленським і сімома європейськими лідерами мала значення, бо вона показала масштаб європейської солідарності. Це дуже позитивно. і сам факт, що ці лідери зобов'язалися підтримувати Україну надзвичайно важливо. Але глобально по суті нічого не змінилося. Нічого. Росія не прагнутиме миру, доки Путін не відчує, що програє. Отак все просто. І і наше завдання після цих драматичних подій, таке саме, як і раніше, допомогти Україні захистити себе до тієї міри, що Путін зрозумів, військова економічна ціна для нього стає надто високою. але боюся, це радше станеться наступного року. Не цього Гаразд, що на вашу думку відбувається між Дональдом Трампом та Владіміром Путіним Путін просто грається з Трампом, водить його за ніс, використовуючи прагнення Трампа за будь-яку ціну отримати Нобелівську премію миру і стати великим миротворцем. боюся, все саме так просто. В англійській мові вже навіть з'явився окремий вислів щодо спроб пояснити поведінку Трампа. Його можна перекласти як намагання пояснити його дії з точки зору здорового глузду. Ми намагаємось раціоналізувати поведінку Трампа, ніби в ній є стратегічна логіка, а насправді її немає. Сьогодні він каже одне, завтра інше. Гі це звонтингване, а Зустріч на Алясці стала подарунком Путіну. Його визнали лідером великої держави. Тоді як навіть того самого дня він продовжував бомбити українські міста. Що ж до гри, яку веде Європа, європейські лідери правильно роблять, що намагаються будь-якою ціною утримати США на чолі з Дональдом Трампом у спільній справі. Якщо для цього потрібні принизливі лестощі, хай так Іфітейкс Володимир Зеленський Сенсакі, якщо для цього Володимир Зеленський має сказати дякую п'ять разів протягом першої хвилини зустрічі у Білому домі, хай так. Якщо Марку Рютте для цього треба назвати Трампа татком, нехай маємо робити це, бо цього вимагає ситуація. Водночас і британці, і французи, і німці, меншою мірою поляки, естонці, фіни, шведи всі ми працюємо зараз над тим, щоб підтримати Україну. зараз в обороні, а згодом в ефективному стримуванні противника. Адже очевидно, що те, що ми отримаємо в майбутньому, буде перемир'ям, а не мирною угодою. Я готовий закластися формальної мирної угоди, не буде. Не уявляю, що будь-який український лідер міг підписати мир із Владіміром Путіним. А от перемир'я, так як у Кореї чи в Європі, після 1945 року, на справжню мирну угоду можуть піти десятиліття. А після згоди сторін на перемир'я головним викликом стане саме стримування. Як писав ваш колишній міністр оборони Андрій Загороднюк в одній із своїх статей важливою є багаторівнева оборона і стримування в повітрі, на суші, на морі, дипломатично, у кіберпросторі, економічно, щоб ані Путін, ані будь-який інший російський лідер більше ніколи не подумав, що напад на Україну може щось дати, тож оборона зараз, а далі стримування ви маєте побоювання, що у випадку досягнення перемир'я Європа, Захід загалом, а також можливо навіть Україна, можуть назвемо це так розслабитися в питанні стримування. Зокрема, Дуже слушне запитання. поясню на прикладі. Ви знаєте, що акції німецьких оборонних компаній стрімко зросли в ціні це почало вважатися чудовою інвестицією, оскільки з'явилося переконання, що в цій сфері буде вестися активний бізнес. Але щойно в телевізійних новинах почали говорити про можливу мирну угоду, ці акції одразу впали промовистий факт. Тобто, навіть сам натяк на мир в лапках. Має такий вплив на інвесторів, бо вони вважають, що якщо ви говорите про мир, то це вже близька перспектива. і це велика небезпека. Я б сказав так: є три головні моменти. По перше, того заходу, який ми знали останні 80 років, більше не існує. Від США ми тепер будемо мати лише мінімальну стратегічну підтримку. Точно так буде за Трампа, і мабуть так буде і за його наступників. Отож, все на нас у Європі і на вас в Україні. У Європі є велика загроза, що суспільство розслабиться. Ми намагаємося витрачати 3,5% ВВП на оборону, але більшість країн ЄС та Європи загалом вже й так у боргах на рівні 100% ВВП або більше. у нас старі населення, у нас дуже великі соціальні видатки. Тобто, конкуренція за ресурси буде шаленою, і є ризик, що саме Україна від цього постраждає що стосується самої України, я не думаю, що розслабиться суспільство. Ви, як ніхто знаєте, що загроза з боку Росії нікуди не зникне. але є ризик, що в разі перемир'я хаотичною стане українська політика, переповненою взаємними звинуваченнями та конфліктами. І це може стати великою загрозою для оборони України у довгостроковій перспективі. Поверну вас до запитання про відносини Трампа і Путіна. Ви кажете про те, що Путін грається з Трампом. І, мабуть, головне запитання тут у чому секрет. Ми говоримо про президента Сполучених Штатів Америки. до того ж, це вже другий термін Трампа. Невже він дійсно може не розуміти гру Путіна? Інколи ми в Україні дивуємося з новин. Хіба це можливо, щоб Трамп і його оточення не розуміли, що довкола них відбувається? Ніхто насправді не знає, але є кілька можливих пояснень. Перше, компромат. Можливо, Путін має щось на Трампа через його давні справи в Москві. Жінки, гроші, наркотики, що завгодно, хто знає. Я особисто вважаю це малоймовірним. А от справи пов'язані з бізнесом, це вже звучить більш правдоподібно. Трамп не нехтує тим, аби використовувати своє політичне становище для збагачення себе та своєї родини. боюся, що вам, як українцям, така модель поведінки можновладця знайома. Я вважаю він зацікавлений у кращих ділових відносинах із Росією як для себе та своєї родини, так і для США загалом. Трамп любить вести бізнес з усіма і по всьому світу. І є одна річ, що завжди залишається незмінною щодо Трампа: він не любить війни, і він вважає, що люди, які гинуть за свою країну, не вдахи. досить дивна позиція, звичайно. Водночас він хоче, щоб його вважали великим миротворцем не лише в Україні, а й у Газі, Вірменії, Азербайджані та інших місцях по світу отже, є 5-6 можливих мотивів, і припускаю, це все в якійсь мірі поєднується. Що ми можемо сказати точно, то це те, що, хоч Трамп і говорив про тиск на Путіна, але насправді він ніколи до такого тиску не вдавався. З 2016 року Дональд Трамп жодного разу серйозно не використовував ті інструменти, які США мають для тиску на Путіна. На зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі Дональд Трамп сказав, що він завершив шість воєн. звучить вражаюче і, можливо, навіть дає надію, особливо якщо не вникати в сказане. Але водночас ця заява змушує переживати, що президенту США можливо треба саме швидка угода між Україною і Росією, щоб нарешті додати і цю війну до свого списку завершених. Чи є у вас відчуття, що Дональд Трамп прагне швидкої угоди за будь-яку ціну? І якщо так, то як Україні за цих умов добитися, хоча б якогось компромісного варіанту у питанні перемир'я Давайте по порядку. Для Дональда Трампа правда не має значення. Бо якщо казати, як є насправді, то ні, він не завершив жодної війни. Але якщо вже говорити, що закінчив шість воєн, то чому не сім? Чому б не сказати також, я приніс мир в Україну? Хай би як там не було насправді. Це порожні слова. Що справді важливо, існує реальна небезпека, що Трамп може здати Україну, спробувати змусити її укласти швидку угоду з Путіним дуже невигідно для України. Але хороша новина у тому, що ця війна змінила Європу на краще. І для мене, як для історика Європи, це частина великої картини. Відбулася мобілізація європейських лідерів, тих, які розуміють, що на кону це великий прогрес. Уявіть собі, у серпні, коли більшість європейців у відпустках, сім європейських лідерів кидають усе й летять у Вашингтон. Це неймовірний факт. поки Європа об'єднана, поки її не відволікають Орбан чи інші проросійські лідери, вона здатна завадити Трампу здати Україну. А тепер погляньмо на довгострокову перспективу, що є реальним три роки тому. Україна ще могла б повернути більшість своєї території. Якщо ж казати про період після 24 лютого 2022 року, для мене, як для історика, тут ідеться про велику втрачену історичну можливість. Бо якби США та Європа діяли рішучіше у підтримці України, ви могли б повернути свої території це трагедія Для людей, які там живуть але найменш поганим варіантом зараз є де факто втрата частини території на найближче майбутнє. Мені боляче про це говорити, але це реальність. Зараз кажуть про гарантії безпеки. Насправді таких гарантій не існує, і ви це добре знаєте, бо мали будапейський меморандум що реально гарантує вашу безпеку? Це стан справ, за яких всі вороги вашої країни розуміють, вони вас не здолають і їм невигідно навіть пробувати. І тут я повертаюся до теми стримування. Мова про пакет заходів. Частина цього пакету те, що ви робите в Україні: розвиток оборонної промисловості, армії. Друга частина, що робимо ми в Європі, щоб підтримати вас, це протиповітряна оборона, навчальні місії. Також я підтримую ідею в майбутньому направити на захід України європейські сили гарантування безпеки: британських, французьких та інших військовиків. і ще один учасник майбутньої системи стримування США, їхня розвідка і стратегічні можливості. Це найменш поганий варіант із тих, які я вважаю реалістичними болісний де факто втрата території на деякий час. Але водночас розбудова ефективної оборони і стримування а також руху бік Європи та Заходу. це вкрай складна тема для українців. Думаю, ви можете уявити. Ціна, яку український народ уже заплатив за те, щоб одного дня настав мир, уже дуже висока, і складно сприймати слова про будь-який такого роду болісний компроміс. Також я хочу сказати, що поки що ми не знаємо конкретики у чому може полягати цей компроміс? Зрозуміло, що стратегічне прагнення Росії це підкорити всю Україну. Але ми не знаємо, чого конкретно хочуть росіяни на переговорах, і де керівництво України готове поступитися. Поки що, ми всередині процесу, де лунають лише загальні фрази, без конкретики у чому може полягати потенційна так звана мирна угода дивіться, я спілкувався з людьми з Маріуполя у Києві та Львові. Я спілкувався з людьми з Нової Каховки. Я точно знаю, як їм болить, і я розмовляв із тими, хто висвітлює життя в умовах окупації. Це абсолютна трагедія і сором, що все це відбувається. Це можна було змінити. Російську окупацію можна було зупинити. Я був у Харкові минулої осені. Харківська область це приклад того, що територію можна повернути. але якщо говорити з високопосадовцями з України, лідерами з різних сфер, усі розуміють, дуже важко уявити, щоб зараз Україна могла повернути більшу частину захопленої Росією території. це пов'язано з діями адміністрації Байдена. З діями Трампа, з реаліями війни на місцях, що визначатиме про яку саме територію йдеться? гармати, не переговори, реалії на полі бою. Ось чому я постійно повертаюся до питань оборони і стримування, і ось чому я маю таку повагу до ваших солдатів на передовій, з якими мені часом щастить спілкуватися. Кожен квадратний кілометр, який вони захищають, лишиться за Україною. Але так само кожен квадратний кілометр, який втрачено в бою, лишатиметься де факто російським на якийсь час. Я хочу підкреслити не назавжди. Балтійські країни були частиною радянського союзу 40 років і, зрештою, відновили незалежність. Ваше майбутнє в цьому плані визначить війна. А не мирні переговори. Я хотіла б ненадовго відійти від основної теми і розповісти цікавий факт про вас. У 2024 році ви пожертвували майже півтора мільйона гривень на підтримку українського війська. Ця сума весь призовий фонд, який ви отримали у рамках премії Леонела Гелбера за книгу Рідні землі до слова, ця книга є й українською. Переклало видавництво віват. Як ви ухвалювали це рішення переказати премію на українське військо? Не було якоїсь дилеми на цю тему? жодної дилеми. я й до цього вже підтримував українські збройні сили? Як то кажуть, треба не лише говорити, а й діяти, і я щиро це вірю. Книга рідні землі про історію, особисту історію Європи з 1945 року. І я вважаю 24 лютого 2022 року величезним поворотним моментом для всієї Європи. Не лише для України, не лише для східної Європи. Книга також присвячена подіям в Україні. Я одразу подумав, що варто віддати цей престижний і щедрий приз українським збройним силам. Я зробив це через фонд Повернись живим, з яким я знайомий особисто, який робить абсолютно неймовірну роботу. Я навіть був присутній на церемонії передачі. Ми передавали через них дрони та інше обладнання. І я досі підтримую зв'язок із командиром 409-го батальйону. Вони роблять чудову роботу. Тож, ні, жодних сумнівів. Я дуже пишаюся і радий, що зміг це зробити. І шкодую, що у мене немає ще одного призу, який можна було б віддати. Секіп'ю військові, яких ви підтримали, тримають вас у курсі справ. так, надсилають мені фото з дронів. Наприклад, ми на зв'язку і в цьому інтерв'ю, і в своїх публічних виступах ви вже неодноразово казали, що захід як геополітичний гравець припинив своє існування. Але згадаймо зустріч у Білому домі 18 серпня. Присутність там низки лідерів ЄС, генсекретаря НАТО. Невже це не змусило вас змінити думку? Диффрендліне. Ні, це лише посилило моє враження. Поясню, що я маю на увазі, коли кажу, що захід більше не існує. Звісно, у нас є спільна історія, спільна культура, спільні цінності довжиною в останні 80 років. Але також усі ці роки ми в Європі залежали від США у питаннях безпеки. Поняття захід означало, що США були тим, що можна назвати ліберальним левіафаном. Те саме можна було сказати і про справи в економіці, коли виникала велика проблема. Ми зверталися до США. але цього більше немає. І навіть після Трампа Сполучені Штати Америки не будуть такими як раніше. Тож питання до нас, європейців, українців, зокрема, чи зможемо ми самі захистити себе? Чи станемо ми тривимірною європейською наддержавою, І вже після цього ми зможемо формувати нове трансатлантичне партнерство. Якщо хочете, назвемо це новий Захід», нові відносини між Європою, включно з Україною та США. бо, зізнаємося. Проблема не лише в Росії. Є ще Китай, Індія, Туреччина, Бразилія, Південна Африка. Що насправді змінилося? Ми опинилися у постзахідному світі. Назвімо це так, і тому ті, хто вірить у захід у цінності ліберальної демократії та свободи, маємо триматися разом. За вашими спостереженнями, Європа вже зрозуміла зв'язок між російсько-українською війною. І своїм власним майбутнім Так, дуже виразно. Це сталося не в один момент. Насправді, саме тому, що війна триває так довго люди дедалі більше розуміють на кону майбутнє Європи. Візьмімо, наприклад, Німеччину, країну, яку я добре знаю. Три роки тому Німеччина була в зовсім іншій позиції. Ще була надія, що все якось саме собою зникне, просто черговий східноєвропейський конфлікт, після чого можна буде повернутися до бізнесу з Росією. Це змінилося. Думаю, у Європи з'явилося стратегічне розуміння, що нам треба стояти за себе, і що лінія оборони Європи проходить в Україні. Але європейський союз це об'єднання. Це 27 різних країн, а ще є Велика Британія, Норвегія, Швейцарія. У кожної країни своя національна політика. Тому головне питання не в тому, чи розуміємо ми, що маємо робити. Головне питання чи дозволить нам наша внутрішня політика це зробити і тут, до речі, те, що відбувається в Україні, має велике значення. Візьмімо нещодавню історію зі спробою обмежити повноваження антикорупційних органів в Україні. Вона вкрай негативно вплинула на сприйняття України та її репутацію. Ви знаєте, є чимало скептиків України в Європі, у Франції, Італії, Іспанії чи де-інде вони зараз переважно мовчать, а тільки но в українській політиці щось іде не так. Тільки но старі ганебні практики знову проявляться. Тоді всі ці люди відразу піднімуть голову і скажуть: ми ж казали, Україна корумпована, Україна авторитарна, націоналістична, тощо, тощо. Чому мовляв, ми витрачаємо гроші наших платників податків на підтримку України? Тож це виклик для нашої демократичної політики, але також і виклик для вашої демократичної політики. Як вважаєте, це можливо, що воєнна агресія Росії вийде за межі України? чи варто європейським країнам переживати щодо такого розвитку ситуації? неправильне запитання Росія вже там? Росія вже веде гібридну війну проти європейських країн, згадаємо кібератаки, історії з підводними кабелями, загадкові підпали, вбивства. Тож ми теж у певному сенсі вже перебуваємо у стані війни з Росією на нижчому рівні, ніж ви, на рівні гібридної війни. Через як Росія піти в повномасштабний наступ. Це залежить від результату війни в Україні. Саме тому ви на передовій оборони Європи. Якщо Росію в Україні зупинять і вона більше не зможе просуватися далі та буде змушена просити про мир. тоді я думаю, у неї не буде ні ресурсів, ні політичної волі для більшого нападу. але це залежить і від нас, і від вас. Це вкрай складна роль бути на передовій оборони Європи. Пане професоре, дякую. Саме That's тому я постійно відвідую Україну. Я маю бачити на власні очі, хто це таке? а ми раді бачити вас в Україні. Дякую.